Козоріг, я вас вітаю, і це таро-прогноз 22 по 31 грудня. Ми з вами подивимось, на яких же нотах, яких енергіях ви будете закінчувати рік 2025. І так, перша карта Козоріг для вас. І це королева кубків, дивіться, приємні емоції, приємні відчуття, натхнення, коли ви можете знаходитись в стані таких закоханості, в стані, коли ви готові турбуватися про інших, роздавати, да, підтримувати інших людей. Можете спілкуватися з водними знаками зодіаку, риба, рак або скорпіон, да, з жінкою такою, яка вам надає і турботу, і приємні теплі слова може говорити. І наступна карта – це в нас 5 жезлів, коли ви можете в голові своїй прокручувати якусь стратегію для досягнення своєї мети. Тобто, взагалі, це карта конкуренції, карта виборювання свого місця під сонцем, коли ваші бажання насамперед головні. Карта не дуже такої явної агресії, а карта, коли ви думаєте, як можна все ж таки за допомогою маніпуляції, за допомогою якоїсь хитрості придумати цю стратегію і обійти всіх, і досягти своєї мети. Але у вас вийде, тому що ви все чітко, правильно продумали. Наступна карта для вас, Козоріги. Це карта руху, карта колесниця. Керування, бачите, своїм життям, будь-якої ситуації. Ви берете відповідальність за своє життя тільки на себе. Ви знаєте, як це перемагати, як ви досягати успіху, тому що це карта успіху, карта переміщення, можуть бути поїздки, може ви будете багато рухатись. Взагалі карта таких змін, коли ви можете отримати якесь підвищення на роботі. Дуже гарна карта на кар'єрне зростання, перед вами відкриваються якісь можливості, але при умові, що ви будете дисципліновані і будете активно себе проявляти, будете трудитися над цим. І наступна карта, карта в нас 7 жезлів. Коли ви вже хочете розширити свої внутрішні кордони, ви виходите і говорите про це Всесвіту. Є мої життєві принципи, є мої бажання, я хочу досягати і я нікого не боюсь, тому що я впевнений в тому, що я правий, впевнений в тому, що я маю на це взагалі право, я хочу цього, тому що це моє внутрішнє, моє бажання. І ви при цьому будете говорити про це іншим.